Це Андрій Аномак, і сьогодні вирішив, скільки можна, можна заготовити дров за, за день. Зараз два часа дня, я до вечора постараюся чим побільше заготовити дров. Тому що всі спрашують, де взяти халявних дров. От питання. Всі купу... як не купують, то в друзей позичають. Колодки потім ріжуть. Коротше, ребята, я зараз все покажу. Я свій велосипед. Беру пову коляску, тачку свого сусіда позичу, бо я йому теж дрова навозив, позичив. Прицеплю до велосипеда через багажник. Звісно, велосипед весь затрипаний, бо я вже відео знімав на YouTube по велосипеду ремонтувати, але ще колесо не зробив, лінь робить. То я краще поїхав по гіляки, бо так руки чухають. По гіляки, там, де різали дерева, там по-любому якісь гіляки є. Я буду ясена брати, бо ясенок дуже хороше дерево і мені подобається ясенок обрубати. Бо тополі таке, ну, верби вони погано, типа, ну, рубається хорошо, но горить так собі. Коротше, я погнав по гіляки. По правді, чесно, дуже сильно трасе, бо тому що мало то, що ти їдеш по ямках, то ще й коля... ця коляска ззаді, ця тачка, вона там так тарабанить, це капе. Прямо аж сраку відбиває. Якщо йти тачкою, то пішком, ну і в баню на тому велосипеді. Ще й машини раз по разу тебе обганяють. Їдучи сюди, я замітив купу-купу гіляк, розбрасаних понад заводом і понад цими, типу, ограждення. Типу, вирізали і тут всі гіляки покинули. А так логічно, от де ті гіляки брати, якщо не понад дорогами, де везде нарізали. Тут є два вида дерева. Одне це тополя, ця верба, то есть, вона не годиться. Ну, годиться, тільки вона погано горить. І є ще ясенок. Я, коротше, буду грузити ясенка. Бачите, тут гіляк куча я... от ясенка. А я люблю ясенок більш рубати. І він горить хорошо, да, собацюрник? Я беру, гружу і везу, їду додому. Ясенка. Рубать гіляки. Кидав гору ці голяк і дивіться, яких я ще понаходив. Чим тобі не супер, дивіться.
Оце я так волочу. Более-менее повитягував. Це вже вторую ходку вже почав робити. Отак от їду, коротше, додому. Затягую, беру сокирку і йду рубати. Отак от. Я вже, якщо чесно, втомився просто витягувати з цих кущів. Ці гіляки, воно ж до землі попримерзало. Ще й попробуй повитягав, ще й отаких навитягував. Коротше, в принципі, круто. Я оце прив'єз. Ці голяк. Оце вторая ходка. Вигружаю і, і починаю на пеньку обрубати. На отакі дрова. Це я ці дрова пообрубав, які в парку понападували, ці я порубав. А тепер я вигружаю і приступаю рубати. Прорубав більшу половину гіляк. Отак от. А, коротше, я розтопив грубу в себе в хаті. І, в принципі, зараз буду набирати дрова. Отак от. Коротше, оце лишилося жменя гілячок. Отак от. Там ще я, звісно, пару колодочок маленьких тоді обнаружив. Отак от. Оці гіляки, які крупні, треба буде бензопилкою перерізати, тому що сокира їх просто не бере. Отак от. А половину я перерубав на дрова. То, в принципі, дуже багато, звісно, голячок. Ну, саме головне тільки то, що серед цих гілячок дуже багато і нормальних дров. Ну, по суті, як вам сказати по правді, чесно, вже ж, ну це ж набагато лучше дрова, дивіться, які це хороші дровцята, топить грубо вообще шикарно. Ребята, ну не лінуйтесь і будуть вам дрова зимою. І ще я ж зараз переїду велосипедом, ще візьму трохи гіляк і ще дорубаю. І ці гіляки поотсортірую і побачимо все. В принципі, розтопив, вроді горить. Тепло прям таке хорошеньке тепло, прям гар... хороше, гаряче таке тепло. Я розтопив, в принципі, хорошо горить. Знизу такі потоньше, наверху такі покрупніє. Горить хорошо прям. Дрова, по суті. Робиться, я трохи подорубав голяки везде. Трохи убрав оцей з мусора трохи, щоб побачили ви, скільки дров виходить. Мішок повний я забрав, трохи вже топ топить почав. Це мішуру забираю, бо вона, ну, по суті, вона просто тупо мішать буде. Дрова собирати на купу, отак от.
Так, в принципі, пишіть коментарі, як вам ці дрова. В принципі, дрова непогані. Це в сто раз лучше, екологічніші, ніж вам привезуть рубані дрова. Я вставлю кадр, які гамняні дрова привезли моєму другу за дванадцять чи скільки тисяч гривень. Буквально зіл дров, а половина дров тупо трухляк. Я вам чесно кажу, не купуйте колятих дров. Купуйте либо такі колодочки, отак от, отакі, да наріжте отакими дровцятами бензопилкою. Вообще шикарно буде. А якщо, то самі привезіть, ви самі бачите, що ціла куча голяк просто викидають. А я беру велосипеда, ще раз переїду і побачимо, скільки в мене вийде тачок дров. Гіляк трохи. Трохи голяки беру. Їду додому обрубати. Я, звісно, сам з дороги спочатку брав. Ну, я як подивився, скільки тут голяк, то, ну вибачте мене, ну, беру, коротше, голяки і везу на велосипеді домой. Витягував гіляк, ще якусь колодочку обнаружив. Отак от, оце голяки беру, прив'язую до велосипеда, то есть до багажника мотузка і волочу додому. Ще по одній гіляці, бо тому що тупо не можна втягнути той велосипед, тупо не їде, мусиш <laughs> тупо його волочити. По одній гіляці краще тягайте. Це настільки тяжело велосипедом дупить, коб ви знали. Краще либо по одній гіляці, либо брати тачку і туди багато нажбурлювати. Починаю я дорубувати. Я вже, звісно, трохи спалив їх. Ну дрова то класні ж. Рукавиця попала в кадр. Беру сокирку і дорубаю, побачимо, скільки буде. Починаю, я быстренько ролик зніму. У мене стільки вийшло нарубати, стільки вийшло гіляк. От стільки вийшло колодочок у мене. Щоб ви не думали, що вони сильно такі тонкі. Ну, прям хороші такі колодочки. Отак от. В принципі, бензопилкою поріжу. Либо на щось пригодяться. А цей мусор я все загребу, приберу. Ці всі дрова перевезу. Отак от буде на зиму. В принципі, на тиждень хватить. Дивіться, як на тиждень півтора хватить. Дивіться, один день поработав, на тиждень топить грубу є. А оці я зараз поджгу, поджгу, вони згорять таким вогником хорошим. І я жару горішки. Мені понадобляться самі горіхи, миска, чан, ну типа, щоб не пережарились. І сковородка, містина для того, щоб жарити. Самі голяки.
Соломкою я поджигаю. Спочатку костра зжигаю, потім на углях починаю жарити горіхи. А ці дрова буду використовувати грубі. А ці дрова я забрав вже до, до хати, бо я знаю, що тут їх потирять. Кому не треба дрова зимою, тільки лінтяям, які з хати не хочуть вийти. А так всім треба, повірте мені. Краще дрова хранить у себе вдома. Прожигай і жару. По-любому напишу: Андрюха, ну не можна палить зимою. Ну не можна на, на ніч палить костри. Це заборонено законом, костри палить не можна. Ну блін, Андрю, ну блін, ребят, пойміть, ребята, одну істинну правду. Якщо ви рубаєте якісь дрова, мусор паліть, зжигайте сразу. Бо тому що ці голячки, які тут везде валяються, вони, по-перше, повростають в землю, по-друге, вони понамокають, по-третє, ви будете відкладувати. Коротше, ребята, не мусорте просто в парках, в лісах, вообще мусор після себе не оставляйте. Либо сжигайте, либо убирайте. Я ці дрова перевезу до себе, і то я їх за тиждень-півтора спалю. Колодки я забрав, зараз догорить костер, і я жару свіженькі, солодесенькі горішки. Ребята, спалюйте і не на закон, на їхні там закони. Не звертайте уваги. Паліть, радуйтесь житті. Для того Бог і створив вогонь, щоб ми, щоб ми костри палили. По кайфу, що ні? Сковородку я поставив уже біля вогня, бо тому що якщо вогонь стихне, а зимою сильно падає різко тепло. Якщо зараз я не поставлю сковородку поджарувати горіхи, вже не будуть жаритись, вони просто почнуть сушити. Біля грубі, тобто біля костра вообще шикарно. Я буду отак сидіти і лопаткою помішувати. Бачу, вони вже підігріватись починають. Отак от я помішую і жару. А костер хай догорає. Коротше, костер вже повністю згорів. Отак от. Це вже друга порція горіху. Так, слегка поджарив, поджарив, бо тому що костер вже не такий прям гарячий. Ще диму трохи багатувато, самі бачите. То так собі поджар. А першу порцію я висипав сюди в каструльку і сюди пересипав. Для того, щоб вони бистро не, я маю в виду не, як вам сказати чесно, ну, не оцирили. Коротше, збираюся. Костер я загортаю, щоб він тут посередині тільки горів, бо тому що, ну, самі знаєте, краще безопасність на першому шагу. Коротше, збирайся, іду до за просмотр. Всім удачі, всіх хай благословляє, бережіть себе, бережіть. Слава Ісусу, слава Богу. І запомніть одне правило. Вся слава належить тільки Господу Богу і Ісусу, бо тому що Бог творець цього світу, а Ісус Спаситель на нас усіх, хто повірить в Його. Ніякої слави Україні, ніякої слави З С У. Бо тому що один Бог і Ісус, за, як кажуть, славу всю має отримувати. Всім до нових встреч, всім пока.